Вітаю вас. Отже, ми знову на розіграші. Розіграші, ну, цього разу 11 тисяч талерів. Це досить така вже серйозна сума. Ну, мабуть, це, знаєте, як багато копійок. Талер зараз досить низьку має ціну, але ми віримо в те, що він все-таки виросте, підніметься. До того ж, хочу нагадати, що талер можна стейкати і отримувати нагороду за стейкінг. Тобто монета, в принципі, досить цікава, ну і, як на мене, недооцінена. Отже, переходимо до нашого сьогоднішнього розіграшу. І так, що ми маємо на сьогодні? У нас є 23 претендента на 11 тисяч талерів. Це вже більше, ніж попередні рази, тобто кількість учасників у нас стає щоразу більша. Більш того, у нас змінились статисти. Пам'ятаємо, минулого разу це були Адаменко і Мелоді. Вони, бачу, добрали боксів і піднялися дещо вище в таблиці. Тепер наші статисти – це Майор і Деліт. Тобто ці два учасники, вони, в принципі, за будь-яких розкладів не зможуть виграти приз. А Марина, яка зараз в нас на цьому місці, вона, в принципі, може виграти лише у випадку, якщо в трійці претендентів вона буде з нашими Деліт і Майор. На першому місці у нас, як і минулого разу, Невіл, потім Сісямба і Київ Фалкон. Тобто ці люди, вони мають найбільшу кількість боксів і фактично мають найвищі шанси на перемогу. Наприклад, Невіл, він в трійці будь-із ким стане переможцем. Отже, переходимо до розіграшу. І так, завантажуємо наш список. Чому я щоразу список загружаю при вас? Щоб не виникало питань. Ну, в принципі, і так все доволі прозоро робиться. І ми бачимо перший Невіл, останній майор, всього майор чи мажор, мабуть, все-таки майор. Всього 23 учасники. І ми робимо перше змішування. Зробимо перше змішування, потім трошки поговоримо. Отже, перше змішування у нас просто Воха, Вікторія Дрокіна і майор. Ну, ми пам'ятаємо, майор у нас статист, Вікторія Дрокіна чи просто Воха. Ось Вікторія Дрокіна, ось зовсім поряд просто Воха. Тобто, якби це було фінальне змішування, то Вікторія Дрокіна вже виграла 11 тисяч талерів. Ну, а тепер я хочу, в принципі. Так, бачу, що на трансляції народу поки що маловато, тобто коментарів, запитань немає. І нагадую, що наступного разу у нас приз знову збільшиться. Більш того, у нас в призі буде монета Cardano, яка також має, ну, яку також можна стейкати. Тому, кому цього разу не пощастить, рекомендую все-таки прийняти участь в наступному розіграші і, звичайно, бажаю перемогти. Ну, але, звичайно, що всі перемогти не зможуть. Зможе перемогти лише найкращий, кому посміхнеться удача. Отже, робимо друге змішування. Друге змішування у нас Невіл, Деліт і просто Воха. Ну, ми пам'ятаємо, Деліт у нас статист, просто Воха. Бачили, а Невіл у нас лідер. Тобто в даній трійці він був би переможцем. Ну, але знову ж таки, це у нас просто тестове змішування, друге тестове змішування.
І що ж, у нас лишається останнє змішування. У нас взагалі трансляція мала починатися об 12:00, а ми почали трошки раніше і вже без двох, а ми два змішування зробили. Тож, давайте поговоримо ще про таку річ, як біржа RICHAMSTER. Ну, зрозуміло, що всі ви, які дивитеся, всі, які приймаєте участь, ви знаєте, що таке RICHAMSTER, чим ця біржа відрізняється від інших. Але хочу вам нагадати, що на RICHAMSTER є досить хороша реферальна програма. По ній ви можете повернути собі, точніше, заробити 50% від комісій, сплачених вашими рефералами. Таку реферальну програму вам не запропонує жодна інша біржа, тобто RICHAMSTER вам готовий віддавати половину від того, що мав би заробити. І це досить непогано. Звичайно, дехто може сказати, що тяжко людей привести на RICHAMSTER, тому що невеликі об'єми, мало користувачів, але знову ж таки воно того варте, тому що, умовно, привівши на якусь біржу, на якій у вас 10, 15, 20%, ви отримуєте вдвічі менше, навіть втричі, навіть в 5 разів. Тому рекомендую одразу пропонувати людям дві реферальні ссылки і порівняти, по якій ви більше будете заробляти. Зрозуміло, що більш хайпову, більш популярну біржу будуть вибирати частіше, але протягом півроку ви побачите, що заробітки із RICHAMSTER при меншій кількості учасників перевищують ті, які ви заробляєте на інших біржах. І для вас вибір стане очевидним. Ви перестанете пропонувати будь-які інші біржі, тому що навіщо пропонувати те, на чому ти не заробляєш. Отже, поговорили трошки, побалакали, і ми можемо переходити до фінального третього змішування. Отже, як ви вважаєте, хто із 23, ну а точніше з 21, стане переможцем? Мабуть, кожен з вас розраховує, що це саме він. Ну, а той, хто ще не приймає участі, він робить свої ставки. Ну і ми змішуємо. 1, 2, 3. Марина, Невіл і Number 2. Ну і що? Ми можемо одразу привітати Невіла, тому що він знову в трійці претендентів, в нього найбільше боксів, а отже, 11 тисяч талерів цього разу йде саме до нього, а його бокси згорають. Тобто тепер у нас, ну, на даний момент, найбільше боксів буде в Сісямби, але ми зараз викинемо нову партію боксів з новим призом.
І якщо ви їх розкупите, то це буде початком нового розіграшу. А на цьому у мене все. Дякую всім, хто долучився до трансляції, і до зустрічі.